Доброго дня, нашу розмову хотілося б розпочати з того, що ну в принципі багато людей вже зараз помітили, що риторика президента Зеленського дещо змінилася раніше, навіть думки якоїсь там не допускалися про е, мирні перемовини із Російською Федерацією. Тим не менш зараз вже більш лояльніше до цього ставляться в інформаційному просторі України. І загалом зараз йдеться про те, що це таки можливо, але через міжнародних представників. Чи не свідчить це про те, що зараз певним чином напрацьовується якийсь таємний план мирних переговорів? Ну, чи... Так свідчить тут в принципі починання. Я б навіть не сказала, що це якісь таємні перемовини. Умовно вони вже видимі, вони вийшли із такої орбіти таємних. Єдине, що це важкі переговори, і ми ще будемо бачити дуже багато разів, коли будуть не порушуватися правильно, сказати, а йти боротьба й війна за якісь угоди всередині. От uh -huh. саме так, але тут воно в те, що відбувається, те, що вже відбувається, uh -huh. uh, нещодавно голова офісу президента Андрій Єрмак сказав про те, що Україна uh -huh. не готова йти на територіальні поступки Росії для припинення війни. Але якщо ж подивитися, чи дійсно це так, чи дійсно а, зараз Україна певним чином розглядає якісь територіальні поступки. Ну, ще сьогодні в Україні все таки знаєте, позиція на рівні того, що все наше, це наше, mm -hmm. е і воно не, мо е не може ділитися, має бути якийсь тільки наш мирний план, тільки е так як ми скажемо. Але чи будуть якісь розглядатися е поступки? Я думаю, що будуть. Вони незначні, але вони які якимось чином будуть. Ну точно будуть. Тут все-таки наша твірка тут не. І на, угода буде на оцих поступках. Вони будуть болючі і навіть закидати ще довго будуть за, за ці всі поступки, але на цьому може бути саме оцей мирний план. При цьому варто Це... зауважити, що голова української розвідки Кирило Буданов він не бачить сенсу в переговорах з РФ за будь-яких умов. Чому так? Ну, тому що потрібно працювати, і він ну, його очима. Це що, що надовго воно в принципі не дуже скоро закінчиться. І ми, в принципі, можемо перемогти. Просто тут часу більше. Угу. Все, все дивиться саме в час і жертви, які ми можемо понести, але ну, спішити не можна. Це його така суб'єктивна точка зору. Чи не свідчить це про певний розкол у військово-політичному керівництві України. Я б його не називала б розкол. Я б це називала б різними точками зору. Угу. Тому що тут все-таки нам показують співпрацю, і, і в кожного є своя якась точка зору. Що говорять карти з того приводу, що ж могло стати такою основною причиною зміни бачення подальшого ведення війни, зокрема в військово-політичному керівництві України? Це якийсь а, певний тиск міжнародної спільноти чи все ж таки проблеми на фронті? Насправді це купа різних факторів. Чи є тут тиск? Так, тут є тиск, і він такий, знаєте, доволі серйозний. А чому серйозний? Тому що е, якась загроза, що не будуть давати допомогу і можуть зробити нас, залишившись сам на сам, і це такі болючі дуже моменти. Тут точно є тиск. А що відбувається на фронті, і на фронті. Теж нам показують зараз якусь активацію ворога, вони зараз на колесниці, щоб сказати людською мовою, просто пруть не можна зупинити. І, і тут дуже багато цих цих важелів, які заставляють просто крутитися уже з тим, чим є, і при тому вибирати якісь такі середні. Варіанти, які підійде всім, ми починали нашу розмову з того, що ж Зеленський допускає певні перемовини, але за умовою посередника, хто міг би бути цим посередником і перемовником? Ну, такі дві, я не думаю, що це буде посередник як хтось один, все-таки тут як країна-донор, а з іншої сторони, тут взагалі якийсь колектив. А хто нас колектив Євросоюзу у нас колектив? Mm -hmm. і, і, ну, це зараз. І тут і, по тому, що як об'єднаються всі вони в одне, то тоді це може бути посередником. Я не думаю, що це одна людина. Це все-таки якась дуже, дуже багато людей, які ведуть до миру. Угу. А який формат міг би бути перемовин, зокрема, з Росією? Хоч всі говорять, що це має бути формат через треті руки, я все-таки думаю, що якимось чином вони будуть йти. Саме на рівні керуючих країн, хоча вони будуть дуже важкі, чи будуть там працювати дипломати, але вирішувати все-таки там будуть керуючі країни? Я не думаю, що все-таки це буде те, що нам зараз пропонують: що через як саме була, ми ж пам'ятаємо. Угода зв'язана з зерном і так далі, як зернова угода, й ті інші. Ні, по мені це все таки вирішують керуючі. Хоча зараз це просто неможливо. Але через війну, через захист своїх точок зору, воно таким чином і буде. Угу. Останнім часом дуже так спостерігається, що Орбан Прем'єр-міністр Угорщини почав таку свою певну миротворчу гру він з України, а потім поїхав до Москви а, і знову ж наполягав, точніше заявляв про те, що варто робити таке ось перемир'я. У Росії подібні заяви лунали. Чи можливо на даному етапі зробити певне припинення вогню, перемир'я? Чи це знову буде одностороння історія? Та я не думаю, якщо все-таки вони до цього дійдуть, а не повбиваються по ходу п'єси, то це все-таки буде. Як перемір'є, це не буде припинення вогню. Чому? Тому що це не працювало і є вимога однієї з країни, ми можемо догадатися, кого, що це буде спільна угода з якимись захистами, з якимись, ну, принаймні, підписами того, що буде це все. Підтримуватися і законом воно теж буде підтримуватись. Я все таки не впевнена, що це буде як припинення вогню, тому що більше всього що це буде як перемир'я. А, а взагалі, оце його турне таке Україною, Росією, про що це свідчить? Що істинно прагне е, зробити Орбан, і що він хотів показати світу Євросоюзу, Росії Україні? Ну, його він хоче бути такою, знаєте, видатною особистістю, яка зайде в історію, яка, про яку пропишуть це йому дуже важливо. Що він хотів показати? Він хотів показати, що він може домовлятися, він знаєте, може бути між двома вогнями і при тому тримати нейтралітет. А що він хотів сказати Євросоюзу? Чував, що впливова така дуже людина, і, в принципі, ну, якось тут про вплив про, про те, що з ним потрібно рахуватися, він взагалі багато що може вирішити. Я б сказала, це такі одіозні плани Орбана, і він хоче показати свою силу. Обрешті. Mm -hmm якими результати будуть цього його прагнення, скажімо так, чи досягне він того, що він перед собою поставив за мету? От якби не було смішно, в будь-якому випадку він як, знаєте, щось своє тут зробить, і він. Точно, буде якось періодично між двома вогнями, я навіть скажу більше, що він буде задоволений собою. Сказати, що він глобально щось досягне, ні, ні. Але як людина, яка зробила перші кроки, яка як людина, яка якимось чином проклала місток, я думаю, що він все таки піде в історію. Ще хотіла б одну один момент обговорити такий важливий в принципі. Зокрема, не так давно з'являлася інформація про те, що а, очільник Міністерства внутрішніх справ Росії їздив до а, США, і наскільки стало відомо, зокрема, про це стверджує журналіст Дмитро Гордон, що метою цього візиту до США було а, демонстрація. Власних мирних прагнень з боку РФ. Відтак, нібито РФ і США про щось домовляються. Чи є зараз якісь таємні домовленості і для чого ж таки той колокольцев приїжджав у Сполучені Штати Америки? Ну, чи є, о, Точно є домовленості. Зараз вони в такому суперактивному стані, і він, вони йдуть з різних боків. А чому він, він приніс? Він як посланець, да посланець, який при, приніс, і будуть дивитися на реакцію, як це буде спри, сприйматися, наскільки це буде прийняти. І, і я все-таки думаю, що якусь відповідь йому дали. От угу. якусь відповідь він там отримав. Це не кінець, на жаль. Це що, що ще буде продовжуватись, але якусь відповідь він там отримав. А яке прагнення нині Росії? Вони все ж таки хочуть перемовин, хочуть завершити цю війну, чи взагалі чого о, хотів досягти Кремль, відправивши свого посланця до Сполучених Штатів Америки? Тут е, дуже багато у вас питань було, е, що хоче Кремль, да? вони е, хочуть перемовин, а, і ми отримуємо, що це тільки прелюдія така до перемовин. це вони Зараз є людина, яка пішла і показали, що вони хочуть. Ну, тут якби немає такого, Чи хочуть вони завершити, на жаль, нам подають, що це театр. Завершення ніхто не хоче. тут. Отака історія. А що вони добиваються тим, що вони зараз це роблять? То... Насправді вони якимось виставляють то, знаєте, маніпуляції тут зразу нам дають дьявола, вони маніпулюють точкою зору, показують, ну, по всім даним, що це Україна не хоче, ну, бо хто ж там може не хотіти війни, а вони такі білі пушисті, і от їм нічого не остається, як воювати далі. Це така внутрішня історія на сьогодні. Угу. І я б навіть сказала, а, що це якось. Всередину більше країну направлено, бо тут більше про те, що керуючий країн звертається до людей. Він показує, що ми ж стільки всього переробили, а вони ж такі ідіоти, ця Україна не хочуть закінчувати війну. Ну так. А ну і на сам кінець про прагнення. Білоруського диктатора, тому що останнім часом часто сипляться заяви погрози з боку Лукашенка. Він заявляє про зростання напруженості на кордоні і так далі. На даному етапі, чи прагне він вступити у повноцінну війну із Україною? Чи це знову ж таки певні маніпуляції, які були до цього? Ну, Те, що він робить, нам показує, що це, знаєте, такий показовий виступ для всіх людей, що він захищається як може і так далі. Чи прагне от, справжні прагнення. Ну, Він точно не хоче вступати в війну. Це гра Лукашенка. Він дуже боїться війни і при тому виконує наказ зверху. Ну, ми знаємо, хто, ви, хто там сидить зверху. Тут не потрібно вже бути дуже великим політиканом. Його заставляють. Так. Чи зберігається врешті загроза з боку Білорусі для а, України? Ну, це стабільна загроза. Тут не я б тут не нехтувала. Тим, що відбувається з Білорусь, чому, тому що вони накопичують, тим більше ми там будемо бачити, що їх стає більше і більше, і вони будуть відтягувати. Загроза тут є. Тут взагалі не, не нехтувати. І як якісь провокації, да, періодично вони створювати точно будуть. Це не про те, що завтра вони підуть, ні. Але от провокації навіть можуть десь активізуватися. У нас, на жаль, є такі штуки, що ми вже зараз, всі терологи розуміють, що це ДРГ, навіть якісь ДРГ можуть заходити. Чи варто очікувати реакцію цивілізованого світу на ось ці ось божевільні заяви Лукашенка? Ну, реакція буде, і перше, це реакція грошима. Я так mm -hmm. думаю, що дуже, дуже скоро отримують вони санкції, якісь загрози вони отримують. Там про те, що там реакції не буде, ну, це точно не той період, так що реакція там точно буде. Mm -hmm.